Друзі, вивчаємо абетку весело.
Літера А, звук А. Аліна і Андрій весело грали, ананасами й арахісом ласували.
Автомобіль, акула,
Літера Б, звук Б. Білі берізки у лісі стоять, баранчики милі по полю біжать.
будинок, банан,
Літера В, звук В. Веселка в небі яскраво сяє, ведмідь у лісі весело гуляє.
велосипед, вогонь,
Літера Г, звук Г. Гусенята в гаю гуляють, горішки в горщик збирають.
гори, годинник,
Літера Г, звук Г. Гава сиділа на ганку, рахувала гудзики.
газда, ганок,
Літера Д, звук Д. Дзвенить струмочок весняний у лісі. Діти весело грають під дубом.
дельфін, дятел,
Літера Е, звук Е. Щебетунчик щебетав, весело на свято друзів закликав.
екологія, ескімо,
Літера Є, звук Є. Єлисей з Євгеном грали у футбол, а Єва з Єгором грали у баскетбол.
єнот, єдність,
Літера Ж, звук Ж. Жовтий жук на сонці грівся, на жоржині він сидів.
Жаба. Жало.
Літера З, звук З. Зима морозна на дворі. Зайчик зажурився.
Зебра. Звірі.
Літера И, звук И. И великої немає. И слова не починає.
Лисичка. Травичка.
Літера І, звук І. Ходить індик по городу і шукає трішки льоду.
Іван. Ігуана.
Літера Й, звук Й. Їжак. Його впізнаєш, друже? Він на ялинку схожий дуже.
Їжа. Їдальня.
Літера Й, звук Й. Йшов весняний дощик.
Йогурт. Йорж.
Літера К, звук К. Каченята у ставку весело купаються.
Кіт. Коза.
Літера Л, звук Л. Ластівки високо літають, а лелеки у лузі гуляють.
Лев.
Лама.
Літера М, звук М. Мама просила Марічку зібрати малинку та суничку.
Мишка. Мавпа.
Літера Н, звук Н. Під синім небом на маленьких ніжках гуляв носоріг.
Наука. Пітон.
Літера О, звук О. Ось і осінь завітала, дерева і травичка жовті стали.
Олень. Оксана.
Літера П, звук П. Весело пташка на гільці співає, пташенят до гри закликає.
Пень. Пелікан.
Літера Р, звук Р. Рі-рі-рі, що ти бачиш угорі? Рю-рю-рю, бачу ясною зорю.
Річка. Ручка.
Літера С, звук С. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі.
Сестра. Собака.
Літера Т, звук Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток.
Таксі. Танці.
Літера У, звук У. Уранці йдуть учитись учні, учителька у школі чекає.
Україна.
Уляна,
Літера Ф, звук Ф. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок.
фарби, фея,
Літера Х, звук Х. Ховрашок в кущі сховався, там чомусь весь час сміявся.
хом'ячок, хризантема,
Літера Ц, звук Ц. Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить він, а вночі.
цибуля, цукерка,
Літера Ч, звук Ч. Чапля часу не втрачала, на болоті полювала.
черепаха, часник,
Літера Ш, звук Ш. Шимпанзе старався, вчився, геть біднесенький зморився.
школа, шафа,
Літера Щ, звук Щ. Щука схуднула, як тінь. Зуби ниють, чистить лінь.
щур, щит,
Знак пом'якшення. Ось нарешті знак м'який. Милий, скромний, мовчазний.
кінь, стілець,
Літера Ю, звук Ю. Юрта – хата степова, зручна, бо переносна.
юшка, Юнак.
Літера Я, звук Я. Як нам яка упізнати? Він кремезний, костурбатий.
Яхта. Яблуко. Друзі, повторюйте абетку кожен день і ви швидко вивчите літери. Бувайте!